Мої вітання всім глядачам телеканалу «Бориспіль». До вашої уваги найцікавіші події міста за останні сім днів. В ефірі «Підсумки тижня» у студії Валентина Чубатюк. Сьогодні у випуску. Чи відключать Бориспільську центральну районну лікарню від газопостачання? У місті з'явиться ще один футбольний стадіон. Щопонеділка керівники установ міста збираються на плановій нараді міського голови, аби прозвітувати про виконану та заплановану роботу. Цього тижня активно обговорювали питання благоустрою. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Минулого тижня у місті сталося сто вісімдесят чотири події. Про це повідомив на нараді міського голови Роман Козьяков.
Громадян, якщо є якісь не...
Це не тяжке Д Т П, крадіжки з автомобілів та викрадення велосипедів. Начальник міліції щотижня звітується про роботу правоохоронців. Це свідчить про відкритість правоохоронних органів.
Ще хочу звернутися до громадян, якщо є якісь неналежні виконання з боку працівників своїх функційних обов'язків, будь ласка, повідомляйте. Це не пусті слова, ми будемо реагувати на це і відповідним чином не допускати будь-яких проявів. Я не кажу взагалі про порушення закону.
Цьогоріч виповниться сімдесят років від визволення Борисполя від німецько-фашистських загарбників. Місто вже готується до свята. Анатолій Федорчук дав розпорядження керівникам підприємств.
Сьогодні завезений сьогодні річковий пісок. Я вам ще раз кажу, наведіть порядок в нашому місті. Значить, я, наприклад, веду до того, з Володимиром Івановичем йдемо зараз в п'ятницю, їдемо до садочка номер три, там будемо робити тротуар. Значить, враження, що там сміття не прибиралося місяць. Воно не може бути за один день-два накидане. Тобто там не, не торкалася рука людини. І причому там ходять люди кожен день.
Також до Дня міста замінять ліфт на вулиці Головатого, дев'ять, другий під'їзд. Далі Володимир Іванович розповів, що комунальники займаються прочисткою дощової каналізації.
Зараз будемо займатися, і минулий тиждень займалися, значить, теж підготовкою до зими по е, зняттю проблеми по скиду стічних і талих вод е, по вулиці Ватутіна. Е, сьогодні Анатолій Іванович допоміг трубою безкоштовно, вона не буде запроцентована, і займаємося, значить, вулицею Миколи Карпенка. Теж там були проблеми у нас, Микола Петрович про це знає. У весняний період і частину ми знімемо цих проблем. Сьогодні ця труба буде е, покладена.
Про проблеми на вулиці Шевченка далі міський голова.
І те саме по вулиці Чернігівській, те, що робиться там, ми зараз стикнулися з однією проблемою, коли в дві тисячі другому чи в дві тисячі третьому році будували котельню на заводі, ще тоді Модус був, і прямо побудували на дощовому колекторі. В результаті він зараз забитий бетоном, і збиралися теж з керівниками цих організацій для того, щоб все-таки якась була дольова участь для того, щоб нам зробити обхідний такий цей колектор, щоб можна було скидати воду. Тому що ви бачили по вулиці Шевченка, що там творилося, скільки там води було, і її не, вода не було куди діватися, і багато скарг так само від людей. А причина полягає в тому, що на сьогоднішній день цей колектор повністю забитий, а в одному місці він забетонований.
Проходження медоглядів педагогічних працівників на сьогодні є проблемним. Чому, пояснив головний лікар Бориспільської Ц Р Л Олександр Щур.
Все, що залежить від лікарні, обстеження буде пройдено безкоштовно. Всі наші аналізи клінічної лабораторії і флюорографії буде проведені безкоштовно. А проведення бактеріологічних досліджень проведене буде в межах бюджетного фінансування, якого край не вистачає. З інших статей ми кошти брати не можемо.
Далі начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван повідомила, що дитячий садок «Світлячок» тимчасово не працює.
У зв'язку із ремонтом харчоблоків. Батькам, яким вкрай необхідно забезпечити відвідування дітками дитячих садків, запропоновані найближчі дитячі садки. Ну і продовжується капітальний ремонт дитячого садка номер три. Також батькам запропоновані місця в інших дитячих садках.
Про культурні події цього тижня Людмила Пасенко.
На цьому тижні в Київськ... на Київщині буде проходити ще один досить цікавий турнір. Це черговий етап гран-прі чемпіонату світу по гонках на моторних човнах в класі Формула один. Він пройде у місті Вишгород двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого липня. Так що всі заходи згідно програми розпочинаються о десятій годині ранку.
Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини телеканал «Бориспіль». Відвідувати щосереди сто третій кабінет міської ради для бориспільців стало доброю традицією. Щоб не турбувало мешканців міста, вони звертаються за допомогою до Анатолія Федорчука. Які питання вирішували цього тижня на прийомі міського голови, знає Олена Скринник.
Середа, двадцять четвертого червня, розпочалася на прийомі міського голови. Першою до сто третьої кімнати прийшла мешканка вулиці Котляревського. Валентина Литовка не може вирішити питання спірного землекористування. Справа зайшла надто далеко.
Там нам город наділяла ще його баба.
Сусіди зламали огорожу Валентини Іванівни.
Огорожу ж вони зламали мене, а тепер я сама загородила. Він на другий день прийшов, і оце, що назначили йому, де ставить стовпчик, він цей стовпчик викопав і знову ліз до мене на три метри у город.
Зверталася жінка й до Бориспільського міськвідділу міліції, проте там розводять руками, мовляв, що земля – то не їхня справа. Та хто буде відповідати за знівечену огорожу та хто допоможе жінці вирішити земельне питання? Один з варіантів вирішення проблеми – позов до суду, чого не може зробити Валентина Іванівна через відсутність коштів. Міський голова пообіцяв в п'ятницю зранку завітати до мешканки міста разом з представниками земельної комісії, депутатами та дільничим.
Давайте, Валентина Іванівна, таким чином, якщо вийде сьогодні, там до обіду, то ми під'їдемо, по- е, подивимося якби, в цьому плані. Ну, немає права те ж саме, що Тетяна Івановна каже, якщо у вас державний акт, чому я попитав вас, є державний акт? Немає права ніхто, це просто тоді самоуправство.
Самоуправство.
Далі до міського виконавчого комітету прийшла Катерина Чернявська. Мешканка вулиці Котляревського не може вирішити земельне питання. Рішення про виділення ділянки прийнято, але на власності жінки хазяйнують інші.
Скільки ви років обробляєте?
З якого цей год одробляю я сорок п'ять років, шістдесят восьмого року.
На, на цій землі робите, так?
На цій землі, на цій землі живу, на цій хата моя стоїть. На цій землі жив, і роблю, і тільки приїхали в совхоз. Приїхали в шістдесят сьомому.
Якщо ви, якщо ви за неї платите, то
Ну, а тепер я за неї плачу, а тепер у мене йому виділили шість сотих, у мене шістнадцять сотих.
Єдиний правильний вихід із ситуації – звертатися до суду, каже міський голова.
у вас є плата тільки за шістнадцять соток, десять соток у вас відсутні, по суті. І виходить, що сьогодні можна, ви кажете, ви за ці шістнадцять, а за десять соток хто платив? А депутати кажуть, оце платилося отак, а тут виходить, що за цю землю ніхто не платив, значить вона нічийна, по документах. По-людськи воно неправильно, по-людськи, а по документах по закону, вроді би як формально все правильно. Тому в даному випадку, якщо ви зараз звернетеся до суду, ми не будемо, наприклад, настаювати в цьому плані, підтримуємо вас, якщо що ви, що це дійсно ваша земля. Тобто ми на розгляд суду. Хочете, якщо докажете, будь ласка.
Наступною на прийом до мера міста прийшла Надія Колосок. Земля у власності Борисполя чи району, жінка не знає.
Ну, фактично, на перше липня не було в нього ніяких документів, ніяких державних актів, нічого у світі. Це все зроблено липа.
Закон про приватизацію земельних ділянок вступив в силу з дві тисячі другого року. Якщо жінка обробляла землю та сплачувала податки, то вона має повне право на оформлення даної земельної ділянки. Надія Петрівна каже, що не платила кошти, тому зараз і виникла проблема. Заступник міського голови Максим Піскор порадив домовитися з власником землі по документах, який відмовляється спілкуватись з позивачкою. Міський голова порадив прийти в понеділок на одинадцяту ранку та з'ясувати питання на місці. Наступною до мера міста прийшла Надія Леонтьєва. Жінці необхідно знайти місце проживання.
Комнату мне дали, я оплатила ее, но я там не жила.
Так. А чого ви не жили там? Тоді, будь ласка, сюди е, Тамару Павлівну.
Хотела сделать ремонт. Хотела сделать ремонт, потом заселиться.
Міський голова пообіцяв підключити до питання прокуратуру, знайти невістку жінки, яка зараз проживає в будинку Надії Сергіївни, та вирішити житлове питання в найближчий час. Далі до Анатолія Соловйовича прийшов мешканець вулиці Дзержинського. Руслан Антонюк звернувся до міської влади з питанням щодо використання земельної ділянки на перетині вулиць Липова та Арсенальна.
Тому що ну нема де жити. Якщо це вже позабирають, то нам взагалі так вийшов і куди? Просто не буде. То просимо вас уже, допоможіть. Отут ми листа склали такого, ну подивіться, чи правильно, чи неправильно. Звернення до вас. Допоможіть уже, чи в судовому порядку, чи звернутися до прокуратури. Архітектор каже, що це незаконно було виділено.
Питання необхідно вирішити, каже Анатолій Федорчук. Чиї права порушено та як діяти далі, розповів Олександр Жарий, начальник управління юридично-кадрового забезпечення.
В першу чергу порушені ваші права як співвласників житлових приміщень, да? Е, Права на користування прибудинковою територією. Е, Права ці порушили, е, ну хто там, райдержадміністрація, мабуть, да? Ну, хтось із районної влади, да?
Сільська рада.
Або сільська рада.
Скоріше всього, що райдержадміністрація.
Дивлячись, в якому це році було?
Скоріше всього, що це райдержадміністрація.
Не, невідомо в якому році було?
Це, це, це два роки назад до нас вони вже приходили з цим рішенням.
Я не, я не думаю, що я не думаю, що це сільська рада. Це не була.
Ну, якщо це було до дві тисячі другого року, то це сільська рада. Якщо після, то це тільки райдержадміністрація.
Ну, ми не знаємо.
Райдержадміністрація, швидше за все.
Да.
Рішення по виділенню земельної ділянки неправомірне. Щоб це довести, необхідно звернутися до суду. Наступною до сто третьої кімнати завітала мешканка вулиці Чубинського Ольга Гагуліна, опікун Оксани Ковальчук, яку внаслідок розпиття спиртних напоїв рідні вигнали з дому.
Дощ учора йде, викидане вузли під кущ. Оце Аня, та хороша моя, котра в університет учила баба. І з бомжом із своїм татарином. Оце таке роблять, прийшли. Ходили і по Петербургах, і по Росії їздив батька, батько їздив батька шукати, і всюди. А тепер привіз у хату, котра оця дитина, Старша Хвесенко, котра хазяйкою я зробила після матері смерти. Власть взяла, бо вона хазяйка. А вона заплатила за що? А ось сюди книжечки, ось і калік, інвалід. З дитинства другої групи, ось оплатить.
Мер міста зателефонував начальнику міліції Роману Коз'якову та попередив, що бориспільці прийдуть до нього.
Е, можете разом із Оксаною підійти в райвідділ міліції? Можете? Значить, я тільки що говорив з начальником.
Я вчора дзвонила, начальник міліції знає.
Ні.
І знаєте ще, що я просила його?
Послухайте мене. Можете вислухати? Я тільки що говорив з начальником міліції. Тільки що говорив. Він зараз знаходиться на виїзді, там самогубство, і він виїхав туди на місце цього злочину, так, чи трагедії. І ви його дочекайтесь, якщо його вдруг ще не буде, то ви його дочекайтеся. Я тільки що з ним дзвонив. Якщо там дежурно, то скажете, що ми були у мера міста, він д- говорив з начальником міліції, і нас начальник міліції буде приймати. І ви, будь ласка, е, скажете, він направить туди наряд міліції, е, участкового на цю дачну двадцять один для того, щоб врегулювати це питання.
Такими були питання в порядку денному на прийомі міського голови цієї середи. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Проблема відсутності гарячої води актуальна для всієї України. Якщо мешканці знаходять вихід із цієї ситуації, то для таких закладів, як лікарня, гаряча вода життєво необхідна. Чи відключать котельню Бориспільської центральної районної лікарні від газопостачання, дізнайтеся в наступному сюжеті. Бориспільську центральну районну лікарню, єдиний об'єкт у місті та районі, що донині опалюється, хотіли відімкнути від газопостачання. Надійшла телефонограма до міської влади від філії газового господарства, що котельню на території лікарні відключать. Якщо містяни сяк-так обходяться без гарячої води, то медичний заклад просто не зможе нормально функціонувати.
Це необхідно для всієї лікарні, тому що після прийняття їжі повинні тарілки митися гарячою водою, тому чому три рази в день, пара для прання білизни. Без пари нема ефективного і якісного прання білизни. І плюс хворі також повинні проводити санітарно-гігієнічну обробку. У нас є душі, ванни, де вони можуть їх прийняти.
Бориспіль має найвищий процент проплати за природний газ у Київській області – це понад вісімдесят відсотків.
За минулий тиждень, значить, ми взяли природного газу на двадцять п'ять тисяч, проплатили двісті тисяч. Така тенденція. Якщо держава погасить нас субвенцію з державного бюджету, у нас практично боргів не буде. Бо виходить так, Е, Там у нас залишиться десь п'ятсот-шістсот тисяч гривень. Е, якщо ми проплатимо ці сьогодні п'ятсот-шістсот гривень, ми об'єктивно говоримо про це, держава скаже, у вас боргів немає і ми не маємо вам ніякого морального права відшкодовувати різницю в тарифі. В середу будемо займатися переведенням, ну, проєктуванням спочатку однієї котельні на альтернативні види палива. Іншого ніби такого варіанту немає. Як буде далі, покаже час.
Цю проблему владнали, каже міський голова Анатолій Федорчук. Нині лікарня опалюється.
Я дякую всі, всій зараз ситуації і віце-прем'єр-міністру Вілкулу, якому я озвучив цю проблему, і Анатолію Йосиповичу Присяжнюку. Нами була відправлена відповідна телефонограма на ім'я виконуючого обов'язки прем'єр-міністра України. І реакція е, наступна, Володимир Іванович про це скаже, значить, заборонено на сьогоднішній день відключати об'єкти соціального спрямування від газопостачання, незалежно від того, мають борг тепломережа чи не має борг тепломережа.
Скільки ще протримається населення без гарячої води і коли цю проблему буде вирішено, час покаже. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов, новини, телеканал «Бориспіль». Тверезі жителі та здорові підлітки. Саме це стало основною метою рейду, який провели міліціонери минулого тижня. Як дотримується підприємства Борисполя рішення міської ради щодо заборони торгівлі алкогольними та тютюновими виробами, зазняла наша камера. Зелений змій – причина всіх трагедій. Більшість злочинів трапляються у нічний час, а скоюють їх люди у стані алкогольного сп'яніння. Зокрема, поранення лікаря Бориспільської Ц Р Л – справа рук схмілілого молодика. Аби зменшити кількість трагедій, Бориспільська міська рада ухвалила рішення про заборону роздрібної торгівлі у нічний час алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом на території міста.
Третє до шостої може бути погоджена виконавчим комітетом Бориспільської міської ради.
Перевірити, як бориспільці виконують це рішення, минулого тижня правоохоронці разом із депутатом міської ради Ярославом Годунком вийшли на нічний рейд.
Ну ви знаєте, що в Борисполі заборонена торгівля в нічний час спиртними напоями та табачними виробами? Тютюновими.
Коли це вона таке було?
А ви постійно тут купляєте?
Нет.
Ні?
Изредка.
І, ну, ізрідка, після одинадцяти, да?
А що після одинадцяти? Що, запрещено?
Ні, так я не- ну ви тут купуєте регулярно, чого ви сюди прийшли сьогодні?
Я прийшов, потому що я тут изредка купляю.
Ізрідка купляєте, а що купляєте ізрідка?
Пиво и сигареты, я же сказал.
Продавці сперечалися, намагалися перешкодити роботі оператора. Це все свідчить, що деяким підприємцям закон не писаний.
Магазин відкритий, тому що ну зайди, от ви кофе хочете попити, правильно? Таксисти їздять. Вони ж теж хочуть кушати.
Хочу кофе попити. Хорошо, поясніть мені, чому ви здійснюєте ту торгівлю тоді з двадцять третьої до, до сьомої?
Ну, якщо не стукають в двері. Як?
Стукають сильно, да? А на що ви торгуєте ночі?
Стукають сильно.
Хто вам зарплату платить, якщо ви через тільки хліб приймаєте?
Ніхто абсолютно.
Ну, да, я просто добра людина.
Ніхто?
Під час відпрацювання міста Бориспіль щодо продажу алкогольних та тютюнових виробів міліціонери виявили порушення у трьох підприємців.
Під час відпрацювання е, було зафіксовано порушення деякими підприємствами е, заборони продажу алкогольних та тютюнових виробів е, після двадцять третьої години. Наразі за даними фактами проводиться перевірка. Підприємцям-порушникам загрожує відповідальність за статтею сто п'ятдесят шість та сто шістдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення е, у вигляді штрафу від трьохсот сорока до трьох тисяч чотирьохсот гривень.
Заборона роздрібної торгівлі алкогольними та слабоалкогольними напоями у нічний час – це також спроба врятувати дітей від алкоголізму.
Чого ви йому не надали чек, в тому числі? Ну я стояв поруч.
Сумна статистика показує, що кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, росте.
Це тенденція по всій Україні. За перший, перше півріччя поточного року за підлітками зареєстровано чотирнадцять злочинів. В порівнянні з минулим шість було зареєстровано. Перебуває станом на п'ятнадцяте липня на обліку за вживання спиртних напоїв семеро дітей. Це які були протягом останнього року виявлені в стані алкогольного сп'яніння. Всі ці діти виключно перебувають на обліку. Якщо вони все ж таки було епізодичне вживання спиртних напоїв, вони перебувають на обліку, ну, принаймні до шести місяців.
Начальник служби у справах дітей переконана, що заборона торгівлі в нічний час збереже здоров'я дітей.
Що що? Ви ложите товар вночі, що і не
Це майбутнє нашої нації, про яке треба піклуватися вже зараз. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль». У Борисполі відбудовують дитячий стадіон. Комунальники проводять реконструкцію спортивного майданчика біля п'ятої школи. Нове футбольне поле, обладнані роздягальні та комфортні глядацькі місця. Вже скоро радуватимуть юних спортсменів. Про появу брата меншого стадіону «Колос» розповість Лія Бурлака.
Протягом цього тижня на стадіоні біля п'ятої школи активно ведуться ремонтні роботи. Директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець розповів, що таким чином вони наводять лад на футбольному полі. Єдине місце, де нині відбуваються тренування та ігри – це стадіон «Колос». Але покриття поля не витримує щоденних навантажень, тому представники міської влади знайшли компроміс.
Хочемо зробити це футбольне е, поле таке, щоб засіяти траву таку е, ну, жорсткувату, щоб воно витримувало і тренування.
Також на стадіоні планують відремонтувати паркан, поставити сітку заввишки шість метрів, зробити два в'їзди для пожежників, медичних працівників та вболівальників. Нині там ремонтують глядацькі місця та футбольне поле.
Ми зараз його е, навезли землі, десь, е, зараз скажу, десь тонн двісті. От, е, зрівняли його, тепер завезли пісок двісті п'ятдесят тонн піску. От. Зараз також грейдером ми його рівняємо, це футбольне поле. І завтра е, завеземо техніку, яка б профрезувала землю, футбольне поле, щоб воно сталося м'якшою. І ми так цей ґрунт підготовимо, щоб засіяти траву. Треба е, профрезерувати сантиметрів десять-п'ятнадцять, ну, щоб трава могла рости і корні краще ростуть, коли земля підготовлена.
Після того, як засіють траву, потрібно буде поливати та доглядати за нею, і вже через півтора місяця можна буде проводити перший матч на новому стадіоні. Микола Петрович показав приміщення, що будуть слугувати як роздягальні для команди та для суддівського складу.
Ми провели сюди вже, зробили проєкт і зробили підведення сюди електричного струму, так що тут будуть і вода, і електричний струм, і відбудуємо, відновимо цей футбольний дитячий стадіон. Так що, я думаю, буде в нас ще одне прекрасне таке спортивна споруда.
Дитячий стадіон поки що називають «Колосочок». Він функціонуватиме з травня по листопад. Отже, бориспільські спортсмени матимуть змогу тренуватися та грати в улюблену гру без обмежень. Лія Бурлака, Євген Сиренко, новини, телеканал «Бориспіль».
У відділенні Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» відбулася презентація фотовиставки. Улюбленими моделями Оксани Шкурупій стали діти. У країну сонячних мрій головурівської майстрині поринула і Тетяна Підгурська.
Діти, квіти, нічні міста, тварини, пейзажі. Бачення своєї країни сонячних мрій представила бориспільцям фотохудожниця Оксана Шкрупій. Знайомство з роботами авторки відбулося сімнадцятого липня у відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль».
Коли ми навіть формували цю виставку, ми, працівники музею, зразу відчували цю позитивну ауру. І ось Ольга Федорівна, наш працівник, вона каже, ну як янголятка спустилися до нас у зал і створили ось таку позитивну ауру.
Пані Оксана родом із Воронькова. Зараз з родиною живе у Головурові. Жінка розповіла, що найбільше їй подобається фотографувати дітей, квіти та нічні міста, що за рівнем складності найлегші з трійки фаворитів.
Талант жінки встиг проявити себе. Календар Біблійного інституту за дві тисячі дванадцятий рік проілюстрований фотографіями пані Оксани. Правду кажуть, талановита людина талановита у всьому. Окрім захоплення фотографування, жінка шиє, в'яже, ліпить та малює. Але зізнається, що мистецтво закарбовування миті більше, ніж хобі, що бере початок зі шкільних років.
Ну, знаєте, коли я купила свій перший фотоапарат, мені мама дала гроші на взуття, а я поїхала і купила собі фотоапарат, то я фотографувала друзів своїх. Це було якраз після одинадцятого класу, дев'яносто сьомий рік. <clears throat> І я не можу сказати, що це були шедеври, але це, але це були якісь такі, знаєте, фотографії, які запам'яталися на все життя, які лежать зараз в альбомі, і згадуєш все це.
Підтримати фотохудожницю з її першою виставкою прийшли мама, діти, друзі та коханий чоловік. Він, як ніхто інший, бере активну участь у становленні дружини як професіонала. І виставка «Україні сонячних мрій» – його ідея. Олег Юрійович розповів, що також займався фотографією, але чорно-білою. Зараз мистецтво зупиненої миті підпорядковується дружині, але найголовніше, що це подобається усім членам родини.
Особливо мені подобаються діти і природа, тому що коли дивишся на неї, да, сто відсотків, що ніколи такого моменту більше не буде. Буде чи небо інше, чи вітер, чи щось, але ось ці миті, які завмирають, дивишся, і воно дійсно викарбовується так в пам'яті, і потім ці спогади спливають, і, ну, не знаю, стає на душі тепліше, якось веселіше. Є якісь такі певні враження, які дуже приємні.
Долучилася до прекрасного і занурилася у країну сонячних мрій Оксани Шкурупій і директор будинку дитячої та юнацької творчості Ольга Мірошник. Насамперед жінка подякувала організаторам, адже знайти талановитих людей не так просто.
Ви віднаходите людей, які сьогодні, в сьогоднішній момент роблять красиво. Кажуть, що красота спасе світ, да? Але я хотіла тут би до себе, від себе трошки додати, знаєте, вона сама по собі не, не спасе світ. Спасе світ людина, яка активно пропагує, втілює в життя, не, несе в це життя оцю красоту.
Любов до фотографій для Оксани Шкурупій – сімейна справа. Її батько захоплювався фотографією. В основному це були знімки з мамою та старшою сестрою. Час невпинно змінив свій лик. Тепер пані Оксана закарбовує неповторні миті з дітьми, квітами, нічними містами, тваринами та пейзажами. Донечка Ліза розповіла, що їй найбільше подобається серед усього, що фотографує мама.
Коли вона нас фотографує.
Красиві мені.
Ліза, ти вже робила хоча б один свій знімок у своєму житті, хоча б одненький?
Так.
А, а що це було?
Ну, це клубніки багато було.
Зараз пані Оксана навчається у київській фотошколі «Фото сім». Як і у всіх творчих людей, у неї є мрія – фотопроект, де прослідковуватиметься життя людини від народження до зрілих років. Наступним творчим кроком Оксани Шкрупій буде купівля плівкового фотоапарату для кольорових та чорно-білих фото. Змога зануритися у країну мрій фотохудожниці у бориспільців є до чотирнадцятого серпня. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».
Дізнавайтеся першими новини міста разом із телеканалом «Бориспіль». А також всі цікавинки ви можете знайти на сайті ті ві бориспіль крапка ком. У студії працювала Валентина Чоботюк. Бережіть себе та хай вам щастить!